Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І сьогодні ми з вами вчимося прибирати непотрібні речі з нашого життя. Чому? Тому що вони впливають на багато факторів. А сьогодні ми розглянемо, які речі треба прибрати, щоб посилити ваш фінансовий поток. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, бо я його тільки-тільки розвиваю. Ваша допомога мені буде дуже потрібна. Обов'язково поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, які способи ви використовуєте, щоб почистити ваш фінансовий потік. Створення гармонійного і багатого життєвого середовища виходить за рамки фізичної чистоти. Воно також включає в себе енергетичний потік у вашому домі. Якщо ви прагнете залучити у своє життя фінансове процвітання і достаток, важливо очистити як фізичний простір, так і енергетичне поле. Сьогодні ми розглянемо, які предмети варто прибрати з дому, щоб створити сприятливий простір для грошей і процвітання. Пункт перший – зламані або речі, якими ви не користуєтесь. Зберігання зламаних або речей, яких ви не користуєтесь, може символізувати застій у вашому житті. Ці предмети можуть блокувати потік енергії та ресурсів. Відремонтуйте те, що можете, а решту пожертвуйте або викиньте. Пункт номер 2 – нагромадження паперів. Старі рахунки, квитанції та паперові документи, які більше не служать меті, можуть створювати ментальний і фінансовий безлад. Упорядкуйте свої фінансові документи, а все інше просто викиньте. Третій пункт – надлишок електроніки. Хоча електроніка може бути необхідною, її надмірна кількість може виснажувати вашу енергію і відволікати увагу. Вимкніть або викиньте пристрої, якими не користуєтесь, та обмежте час перебування перед екраном, щоб зосередитись на більш продуктивній діяльності. Пункт номер 4 – непотрібний одяг та аксесуари. Одяг, який більше не підходить за розміром або який не носили роками, може нести в собі застійну енергію. Пожертвуйте або продайте ці речі, щоб звільнити фізичний та емоційний простір. Пункт номер 5 – сентиментальні речі. Сентиментальні речі цінні, але їх надлишок може стримувати вас. Залиште собі ті, що справді приносять вам радість, а від решти просто позбудьтесь. Пункт номер 6 – небажані подарунки. Тримання подарунків, які ви не любите, може викликати почуття обов'язку. Від них можна позбутися, передарувавши або пожертвувавши їх іншим. Пункт номер 7 – розбиті дзеркала або годинники. Дзеркала та годинники, які не працюють належним чином, можуть порушити енергетику у вашому домі. Відремонтуйте або замініть їх, щоб забезпечити плавний плин часу і відображення. Пункт номер 8 – негативні твори мистецтва. Твори мистецтва, які викликають негативні емоції або спогади, слід позбавитися. Оточіть себе мистецтвом, яке піднімає настрій і надихає. І пам'ятайте, прибирання будинку – це не просто створення фізичного простору, а створення умов для вільного потоку енергії, достатку і процвітання. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково напишіть в коментарях, який з цих пунктів ви використовуєте.